Вітаю на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Як завжди, про важливе та актуальне говорити будемо із Романом Безсмертним, істориком, дипломатом, надзвичайним і повноважним послом України у Білорусі у 2010-2011 роках. Вітаю вас, пане Романе.
Доброго дня, пані Мальво.
Зустріч Зеленського і Трампа 17 жовтня. Чи справді ключовими будуть домовленості щодо зброї?
Ну, моїм переконанням є те, що от Трамп, відчувши кураж після прийняття, скажімо так, певних кроків чи завершення першого етапу по Близькому Сходу, звільнення заручників, відведення військ Ізраїля до жовтої лінії, і, власне, він навіть там, виступаючи на сімейному фото і під час підписання, анонсував те, що от-от ми маємо розпочати роботу, яка стосується припинення війни в Україні. І моїм переконанням є те, що насправді темою розмови буде підходи до того, а як рухатися у цьому напрямку. І очевидно, що українська сторона буде пропонувати, як про те пише в своїй колонці в Daily Mail Борис Джонсон, це, власне, вернутися до ідеї мир через силу і почати її втілювати. А в цьому випадку зрозуміло, що ключовим аргументом є зброя, про яку так багато говорять нині, томагавки, і в тому числі Тауруси, в тому числі і скальпи, про що пише в своїй колонці Борис Джонсон. Воно тут якби складається в певну мозаїку, і суть цієї мозаїки, безперечно, в центрі буде мати те, що вами було названо як зброя.
Президент США Дональд Трамп заявив, що турецький лідер Ердоган може допомогти в цьому врегулюванні російсько-української війни. Аргумент, бо його поважає Росія. От, власне, поважає чи боїться? Що ховається за цією дипломатичною фразою Трампа?
Ну, дуже цікаво було спостерігати от за подіями в Шарм-ель-Шейху, де Трамп називав певних осіб і давав їм оцінку. І от найдовше представництво було Таїпа Раджіпа Ердогана. Починаючи з того, що Трамп сказав, що от я люблю сильних людей.
А потім далі, ну що я люблю, але і слабких людей теж я люблю. Але от Ердоган, оце людина, в якого найсильніша армія, він не любить, щоб його рекламували, але я поважаю його. Ну там, як завжди, такий потік свідомості від Трампа, але біля 3 хвилин було представлено для Таїпа Раджипа Ердогана, і це не вперше. А взагалі Трамп дуже часто згадує прізвище Ердоган, коли навіть він не справляється з ситуацією. Згадайте 2019 рік, коли зірвалися переговори з Кім Чен Іном, північно-корейським диктатором, виходячи з цієї зустрічі, яка нічим не закінчилася, Трамп сказав: ну тепер хай цією проблемою ядерної зброї Північної Кореї займається Ердоган. Люди стояли навколо, журналісти переглядалися, вони не розуміли, що це означає. Здавна Ердоган належить до свого роду таких об'єктів симпатії Дональда Трампа. Це його кумир. Причому серед кумирів Ердоган один із перших. Тому він, власне, і в даному випадку говорить, що вплив Ердогана в цій ситуації може бути дуже серйозна з одного боку, з іншого боку, він якби себе трошки ну, підсилює тим, що поруч з собою ставить Ердогана у цій справі. Хоча ми прекрасно розуміємо, що в цих питаннях Ердоган декларує загальні принципи міжнародного права, але в тому числі знаходиться в великій залежності від російських вуглеводнів.
Спікер Палати представників Майк Джонсон попередив, що чинний шатдаун може стати найтривалішим в історії, а також попередив, що не вестиме переговори із демократами, доки вони не відмовляться від своєї ключової вимоги щодо пільг у сфері охорони здоров'я. І оцей шатдаун, який вже може стати історичним за тривалістю, він відволікає увагу наших партнерів у США від війни в Україні. І чим загалом завершиться оця криза у Сполучених Штатах Америки?
Президентство Дональда Трампа насправді для Сполучених Штатів Америки це і є суть нинішнього процесу. І не має значення там, чого стосується це президентство. А мит там по 100-200% і так далі, чи шатдауну, чи бюджетної кризи і так далі. Тим більше, що для президентства Дональда Трампа не вперше довготривалі шатдауни. Він рекордсмен у цьому випадку, ну, скажімо так, один з рекордсменів серед президентів.
Безумовно, це в певній мірі буде концентрувати увагу на цій темі, але справа в тому, що тема України, допомоги Україні, за яку виступають майже 80% виборців Сполучених Штатів Америки серед демократів і серед республіканців, ну, принаймні більше ніж 70, вона може стати механізмом вирішення проблеми шатдауну. І в цьому відношенні все буде залежати від того, чи проявлять мудрість і конгресмени, і сенатори у цьому плані. Та в тому числі й Дональд Трамп. Якщо він потягне за цю нитку допомоги Україні, то він може в тому числі і шатдаун вирішити. Зверніть увагу, як працював Байден. Адже у нього теж не один раз виникала загроза шатдауну. Але він поєднував тему допомоги Україні з іншими питаннями і таким чином знаходив компроміс. Тому в даному випадку це в тому числі меню вирішення теми шатдауну. Ще одна річ і друга. Ну, тут перевага нинішньої ситуації в тому, що все-таки все більше і більше і більше Україна якби покладається на європейську допомогу. І звідси нинішні маневри в Вашингтоні, вони в меншій мірі будуть впливати на тему допомоги Україні, вирішення питань і так далі. А часті поїздки і телефонні розмови, ну, ми ж бачимо, що Трамп працює в режимі такого постійного мітинга. От всі задаються питанням, подіям Шарм-ель-Шейху, але ж там не було конференції, там не було саміту. Там було сімейне фото, яке продовжувалося хвилин 40, і підписання, яке продовжувалося більше 20 хвилин. От і все. І так і працює Дональд Трамп, тому що, ну що ж, ну доведеться тратити час на телефонні розмови, по перельоти, поїздки. Це теж праця. Але це не, скажімо так, те, що називалося раніше там конференції, саміти і так далі. Це інший інструмент роботи.
13 жовтня російський уряд схвалив підготовлений Міноборони законопроект, за яким резервістів можуть залучати під час збройних конфліктів або відряджень за межами території Росії. Раніше економіст Олег Пендзин казав, що проаналізував бюджет РФ і думає, що Кремль в наступному році може готувати мобілізацію. От оці залучення резервістів – це якраз крок до мобілізації, чи маєте якусь іншу думку з цього приводу?
Ну, перше, дуже багато зараз дій, які робить московський фюрер, його кліка, вони мотивуються серйозними проблемами в економіці Російської Федерації. Вона згортається, ресурси зменшуються, соціальний фонд фактично обнулиться до кінця поточного року. Це створює проблеми не тільки для мобілізації, це створює проблеми в тому числі для розвитку економіки, робочих рук. Ця тема вже очевидна, вона актуальна. Причому цікаво й те, що якщо подивитися зараз по регіонах Російської Федерації, то контракт, військовий контракт в Ямало-Ненецькому окрузі, за нього платять 3, майже 3,5 мільйони рублів, але там кількість контрактів, які підписуються, тепер вже найменша. Окремі регіони, особливо такі, як Білгородщина і так далі, взагалі плату за контракт поставили 800 тисяч рублів. І також ситуація дуже погана. Ну, очевидно, що для Москви, для фюрера московського, проблема як робочих рук, так і проблема мобілізації стають дуже актуальними. Чи може це обернутися рішенням про загальну мобілізацію? Може, але воно дуже небезпечне. Небезпечне воно тим, що суспільство просто відторгатиме не тільки мобілізацію, а й самого фюрера. Те, що зараз відбувається поголовно, ці осінній, весняний і майже постійний призив на строкову службу, воно вже дає сигнали тривоги. Чому? Тому що, не дивлячись на те, що закон забороняє відправляти строковиків на фронт у штурмові бригади, а Москва це робить. Тим самим це породжує внутрі Російської Федерації колосальне незадоволення. Власне, це є проблема для Москви в додаток до того, що є <clears throat> економічні ускладнення, енергетична криза, то ще й проблема з робочими руками і мобілізацією людей для фронту. Все це насправді складає комплекс, який може привалити самого фюрера і його кліку. Наскільки це може швидко відбутися і стати зрозумілим, ну, тут передбачати швидкий крах навряд чи доречно, Але у цій ситуації це додатковий мотив збільшувати тиск економічний і наносити удари по енергетичній системі Російської Федерації, і центрах, які виробляють в тому числі зброю. Власне, те, що Україна почала реалізовувати ось уже впродовж певного часу, воно видно, як дає результати. От, якщо в цій ситуації партнери України, Сполучені Штати, Європа, будуть сприяти цьому і проводитимуть відповідну санкційну політику, зрозуміло, що це досягне перемоги над Російською Федерацією і фюрером.
Завтра відбудеться чергове засідання Рамштайну, і ми себе ловимо на думці, що якихось таких проривних і революційних рішень не очікуємо. Які ваші відчуття?
Справа в тому, що от на нинішньому етапі, виходячи з позиції, яку займає Мерц, Стармер, яку займає Мелоні, ключові рішення, які приймаються, вони не будуть оголошуватися. Одне із рішень, яке буде прийнято, це по надання Україні далекобійної зброї. Ми з вами якось говорили, я вже двічі казав, що тут консенсус знайдений. І, власне, мова буде йти про обговорення питань не тільки, скажімо так, прийняття самого рішення, а в тому числі і логістичних. Бо це дуже важлива річ. Тому я все-таки очікую, що це важливий і це переломний Рамштайн в питаннях допомоги Україні. Ну, мова йде про контракти із Сполученими Штатами, про діяльність програми Purple, наповнення її, залучення коштів до цього фонду купівлі зброї у Сполучених Штатах Америки.
Торговельне протистояння між Штатами і Китаєм загострюється після набуття чинності нових портових зборів. Порозуміння знову відкладається, з ним і ота надія залучити Сі Цзіньпіня до завершення війни в Україні. Чи не варто от це все змішувати?
Пані Мальво, я якось казав вам і з самого початку, я не вважав і не вважаю, що в питаннях припинення війни Сі Цзіньпін чи Китай може відіграти якусь роль. Китай є партнером Москви, сателітом. Більше того, він не лідер у цій парі. І тому даруйте, але ці розмови багатьох аналітиків, багатьох політиків, лідерів у світі, вони є абсолютно надуманими. Дуже можна почути, що от якби Китай перестав купувати вуглеводні в Рашистської Федерації. Ну, зрозуміло, що сама постановка питання, якби, вона дуже цікава з точки зору її оцінки. Однак в нинішній ситуації цього якби ніколи не настане в силу двосторонньої залежності колосальної. І звідси можна що завгодно говорити, але я переконаний, роль Китаю в тому, щоб нанести поразку фюреру і Московії, вона переоцінена. От. Китай на це не піде. Так само, як і ніколи Путін не піде на розрив із Пекіном. Це два чоботи, які нині пов'язані, і вони будуть йти до спільної катастрофи. Це дві імперії. Часто американські чи європейські фахівці, вони, задаючись цим питанням, не бачать природа цих явищ, таких як фюрер московський і большевик китайський, однакова. Це тоталітарні режими. Один диктаторський, інший большевицький, комуністичний. Це все рівно як нацизм і сталінізм. Ми маємо рашизм і большевизм, чи маоцзинізм, там, чи, як там можна сказати, сідзіньпінізм і так далі. Це все якби аналогічні речі. Одні крайньо праві з точки зору рашистської ненависті по відношенню до інших етносів, націй, держав, а інші крайньо ліві і застосовують такі ж самі способи боротьби, війни проти будь-яких народів, етносів. Ну, хоча б візьмемо там уйгурів, узбеків і так далі, <clears throat> туркменів в Китаї. Вони до нічого не зведені там в концентраційних таборах. Тому в цьому відношенні я не бачу ролі, яку може відіграти комуністичний Китай, щоб впливати на Путіна і Російську Федерацію.
Зараз позиції Трампа дещо так посилились на фоні нібито завершення війни у секторі Гази. Ви вірите, що цій війні кінець?
Перше, я вірю, що ми знаходимося на етапі завершення того, що терористи віддали заручників, віддали тіла загиблих. Але я бачу, що далі прогнозувати щось впевнено навряд чи хто зможе і візьметься це робити. Безумовно, нинішня ситуація, вона принесла велику надію, велике сподівання. Але що буде далі, коли треба буде не реалізовувати другий етап? Про другий етап ще треба домовитись. Тому що зверніть увагу, що підписано в Шарм-ель-Шейху. Підписали 4 держави, що вони гарантують свою допомогу, свою участь, свою координаційну дію. А в цьому ж документі написано, що з 4 пунктів про те, що він буде наповнений змістом плану, мирного плану. Мирний план ми знаємо в вигляді 20 пунктів, з яких перший етап подолано. Мова йде про звільнення заручників, звільнення терористів і вихід військ ізраїльських до жовтої лінії. Далі перехідний уряд не створений, осіб, про звільнення яких заявляв Хамас, не звільнено. Далі, ті тунелі не підірвані хамасівські, де знаходилася зброя і де можуть залишатися терористи, а з цієї території вже ізраїльські війська вийшли. Що буде далі, говорити дуже складно. До того часу, поки Трамп буде стримувати Нетаньяху і Ізраїль, не воювати з одного боку, а з іншого боку Катар, Туреччина і Єгипет буде стримувати Хамас, не воювати, ситуація буде висіти в повітрі. Ну, хіба що 600 вантажівок будуть щодня заїжджати в Газу, які вирішать проблему продовольства, медичного забезпечення і так далі. Але, пані Мальво, навіть розподіл цієї гуманітарної допомоги буде здійснюватися Хамасом, який нині вже фактично контролює територію, поставивши своїх губернаторів. І чого досягли того, що за рахунок цієї гуманітарної допомоги Хамас відновить свою терористичну діяльність? Ну, власне кажучи, я не хотів би зараз говорити про ці неприємні перспективи, але в мене так все стислося всередині, коли я зараз бачу, що там відбувається. І, чесно кажучи, я сподіваюся лише на Боже провидіння і якісь об'єктивні закони історії, що вдасться викарабкатися із цієї ситуації. Бо вчорашній бенефіс Дональда Трампа насправді може обернутися трагедією як для Ізраїлю, так і для палестинців.
Я дякую вам за цю розмову. Роман Безсмертний, історик, дипломат, надзвичайний повноважний посол України у Білорусі у 2010-2011 роках, був нашим гостем сьогодні. Дякую вам.
Дякую вам.